Так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ви на каналі Країна Грибландія. І знову ми повертаємось в Сколівські Бескиди. Дуже тягне на ті місця, де знайшов хоч трошки щось кращого, тому вирішив я відвідати знову старі місця. Ну от, будь ласка. У ліс сухий, по відкритих ділянках також нема нічого. Далі практично нічого, але у молодих ялинниках, по узліссях все-таки щось за тих декілька днів та й виросло. Ось такий ось у нас дрібненький біленький грибочок. Ну, він не один, у нього є пара. Ось другий. Ах, не менш симпатичний красунчик. Спорова маса ще абсолютно біла, великий, потужний. Ось таке двійко поки що на даному містечку я знайшов. Ну, от декілька вже білячків, синячків у відерку є. Не знаю, ліс досить сухий, просить дощу, але у вологих місцях, як би там не було, щось таки та й трапляється. Ну що ж, ставимось на паузу. Поки що продовжуємо мандрівку до слідуючої чудової знахідки. Надіюсь, вони сьогодні ще будуть, і ці два грибочки не останні. Так, відійшли ми недалеко, мандрівка продовжується. І результативність, відповідно, також росте. Знову ж таки, молоді ялові ліси, в основному молода ялиця. І гриби у нас ось такі білі по підкарпатську ялицю. Як молода, так і поважного віку. Ось. Уже у нас два таких хлопці. А тут притаїлись ще. Ну, я вже його витягнув, а ще один заховався прямо аж під стовбур. І головне, саме важливо, що вони здорові, ніжки тверденькі, все абсолютно міцне. Ростуть вони в затінку поміж ось таких дрібних, молодих і густих карпатських ялиць. Бачите, це ялиця з такою грубою хвоєю і В таких от дрібних яличках ми в даний момент збираємо наше біленьке щастя. Ну що ж, надіюсь, що це не остання знахідка на сьогодні. Ще раз повторне вітання всім. Огляд сьогоднішній уже Сколівськими Бескидами завершений. Результати непогані. Гриби починають рости трошки сильніше, трошки краще, але не всюди. Знову в перевазі густі ялові ліси з молодими яличками. У грубих ялицях практично не буває. Ліс достатньо сухий, потребує вологи. В березово-ялиново-букових сегментах лісів взагалі нічого нема. Ситуація поки що незмінна. Потребує, звичайно, дощу земличка мама. Ну, але, як би то не було, все-таки ось такий результат. Достатньо непоганий. Відеречко білих, а тут в мене всяка всячина, козарики, синяки, сироїжки. Ну, загальний результат, скажімо, приблизно такий. Що ще можна сказати? Хто бажає достеменно, дійсно піти десь походити, то вибирайте ялові ліси, молоді ялинки. Смирічок у нас нема, великих смерекових лісів, ну де-не-де є смерека. Але смереці поки що нема, ну на Франківщині там зовсім інша ситуація, там смереки карпатські могутні, вони на високогір'ї, вони граничать з полонинами. У нас в наших сегментах лісів в основному ялина, бо висоти невеликі, 600-700 метрів. Ну, приблизно на таких висотах зараз є гриби. Вище я ще не чув, щоб багато було. Але все в процесі, все у своєму розвитку. Зараз головне, щоб впали дощики. Ну от, ще раз показую загальний результат. Отак. Так що, хто бажає, випробовуйте свою долю, хто має час. А всім гарних свят, що наближаються, гарних вихідних, приємних і мирних, спокійних мандрівок. До побачення, не прощаємось, до нових зустрічей.